Ми, коли дізналися про вагітність, сумнівів не було і обрали для ведення та пологів саме «Лелеку», тому що багато друзів та родичів вже народжували тут своїх малят. І ми навіть не робили якийсь огляд на інші пологові будинки і зразу приїхали сюди. Чесно скажу, дуже задоволена сервісом. Чоловік був зі мною все цей час і бачив лікарів, медсестер, все, що відбувалося навколо нас. І ми дуже задоволені, тому що були спокійні, що і я, і малятко будуть здорові, і за нами буде кльовий догляд. Дні після пологів – це взагалі якийсь кайф, бо відчуваєш себе ніби у готелі, тебе годують з малим, допомагають в усіх питаннях, і всі медсестри в будь-який час до тебе звертаються, підходять. Це дуже кльово, це така підтримка велика, тому що ти знаходишся в <laughs> дійсно таких почуттях, ти не можеш зрозуміти, що викоїться навколо тебе. Персонал, який тут працює, він дійсно тебе повертає до життя і допомагає це щастя <laughs> зрозуміти і опанувати свої емоції та гормони.